Я то знаю, що зараз буде, а ви то ні. В червоних трусілях Шурік G T M D S дванадцять тридцять вісім B L, вага вісімсот п'ятдесят грам, вартість три тисячі гривень. В зелених трусілях Bosch G S R дванадцять V тридцять, вага вісімсот сімдесят шість грам, вартість шість тисяч гривень. Однакові комплектації, дві батарейки дванадцять вольт, дві ампер години, зарядки, кейс. Правда, у G T M зарядочка ось такого формату і на два ампера, у Бошика ось така і на чотири ампера. G T M прям суттєво коротше Боша, так, але так має трохи більше довжину. Шпиндель блокується і в Боше, і в G T M. Замочка на патроні нема ні там, ні там. Кому цікаво, бошевський акум важить сто сімдесят три грама, джі ті емовський сто сімдесят три. Вага однакова. Ліхтарик Bosch, ліхтарик G T M. G T M яскравіше і світить туди, куди треба. Глухарики шість на сто, перша швидкість, погнали. Якось так. тридцять друге зле сверло, G T M, перша швидкість. Дуже туго. Не йде. Bosch і момент істини. Ну да, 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 Bosch круче. І суттєво тихіше. А ось муфта на першому положенні у Боша набагато жорсткіша, ніж у G T M. Тому працювати з дрібним кріпленням краще з шуріком від G T M. Ось так мальчики виглядають всередині. Про внутрішній світ щось дуже важко сказати, двигуни майже однакові. У Боша трохи більше крильчатка, але у нього і габарити більше. Компонентів на платі у Боша значно більше, вони і з цього боку, і з того боку, тут все на роз'ємчиках, охайненько. У G T M з цього боку компонентів майже нема. Тут у нього компоненти є частково залиті герметиком. Корпус редуктора і там, і там пластик, перемикається металевою скобою. Ну що ж, друзі, давайте тепер до висновків. По-перше, хочу подякувати інтернет-магазину box tools крапка com крапка ua, які дали мені цей шурик для огляду. Інтернет-магазин джі ті ем ukraine крапка com крапка ua, які дали цей шурик для огляду. Пацани, дякую, вийшов крутезний тест. Ну і по-друге, треба констатувати той факт, що G T M виявився слабше, але він дешевше і він коротше. Ну а Bosch? Bosch є Bosch, він потужніший, у нього круче зарядка і він однозначно вартує своїх грошей.
Дякую за перегляд.